Щоденьки, всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з доволі зручним і дуже корисним додатком, який дозволяє робити самостійну діагностику автомобіля, видаляти коди помилок, але найголовніше це те, що він дозволяє проводити певного роду допрацювання чи так звану кастомізацію автомобілів. Додаток називається CARISTA, це продукт болгарської компанії, і в чому його особливість? В тому, що в Європі його можна придбати разом з оригінальним адаптером, який вставляється в OBD роз'єм, який називається також як і програмка CARISTA. Поки що купити з офіційного сайту з доставкою в Україну цього адаптера можливості немає, але компанія обіцяє в найближчий час це питання вирішити. Я можу запропонувати трішки інше рішення, яке 100% працює, перевірено, і я вже його тестую більше місяця, працює все ідеально, та й компанія сама якби зізналася, що якраз на базі адаптера, який я вам хочу запропонувати, вона створила і свій адаптер CARISTA. Це адаптер на базі ELM327 чіпу, який називається Viecar або Viecar. Придбати його ви можете в Україні без якихось проблем, буквально за день-два він буде вже у вас. Сам софт ви можете скачати з Play Market або з App Store, він підходить і на Android, і на девайси на iOS, тобто на iPhone, на iPad можна його також встановити і проводити всі ті речі, про які я говорив. Вартість ліцензії додатка коштує біля $50 або євро, там в залежності від курсу. В мене вийшло його придбати за 1400 гривень на цілий рік. Завдяки цьому я можу його там автомобіль в будь-який момент свій продіагностувати чи робити певні зміни там в світлотехніці, роботі центрального замка і інших речах. Зараз трішки пізніше я вам це все покажу. Придбати адаптер, з яким буде CARISTA працювати в Україні, ви можете за посиланням внизу. І там також я залишу промокод, який дасть вам можливість придбати цей адаптер зі знижкою цілих 5%. Це, по суті, економія на його доставці. Отака попередня інформація, тобто є офіційний сайт CARISTA, на який ви можете зайти і ознайомитися з додатком, ознайомитися з адаптером і встановити для себе сам додаток. Отак виглядає додаточок після того, як ви його поставите собі на телефон, чи, наприклад, я на планшет встановив. Він є мультиплатформенним, але єдине питання в тому, що коли ви придбали ліцензію, ви її придбали на якусь одну з платформ. Тобто, якщо у вас є два девайси на iOS і на Android, вам потрібно придбати дві ліцензії. По суті, якщо ви встановлюєте на свій телефон і в найближчий час не плануєте змінювати платформу, це для вас не має бути проблемою. Але, по суті, така особливість є, я вам про неї розповів. Отже, ви придбали адаптер, ви встановили собі програмку, в неї є безкоштовний період, можете покористуватись біля тижня, здається, але можете одразу придбати і ліцензію, якщо знайдете свій автомобіль в списку підтримуваних. Зробити це дуже просто, в додатку натискаємо підтримувані автомобілі, марки, і на офіційному сайті відкривається список. Одразу скажу, що тут повністю є VAG-група, Audi, CUPRA, Volkswagen, SEAT і SKODA. Тут є INFINITY, LEXUS, тут є BMW, MINI і тут є Scion. Тобто, ну, якби велика купа автомобілів марок, з якими можна проводити різного роду маніпуляції. Якщо це все підходить, у вас такий автомобіль є, будь ласка, купуйте ліцензію і далі починаємо користуватися. Перше, з чого починаємо, вставляємо адаптер в OBD роз'єм автомобіля. Зафіксували, адаптер засвітився. Для того, щоб все працювало, бажано вімкнути запалювання. Ну і як мінімум потрібно запустити двигун, щоб у нас автомобільчик не висадив акумулятор, поки ми будемо гратися, і ми потім змогли кудись поїхати. Після цього нам необхідно зайти в налаштування Bluetooth, обрати наш пристрій Viecar або підключити заново, якщо ви його ще не підключали. Відкриваємо додаток, тут є величезна клавіша, кнопка Connect, і натискаємо її. Відбувається підключення до автомобіля, навіть сама програмка просить переконатися, що ввімкнено запалювання. І отаке вікно головне програми. У нас розпізнано він номер автомобіля, в нас є вольтаж навіть. Перший вже параметр, який ми можемо считати цим софтом. На головному екрані в нас є 4 блоки, які дозволяють нам проводити якісь дії з автомобілем. Перше – це кастомізація, завдяки якій ми можемо розблоковувати функції, які вже є в автомобілях, але якби з салону вони не активовані, наприклад. Або змінювати сценарії роботи певних вузлів, клімату, центрального замка, освітлення і так далі. Блок діагностики дозволяє діагностувати і видаляти коди помилок. Блок сервіс дозволяє скидати міжсервісний інтервал і запускати ще деякі функції сервісні, які доступні. Це залежить, до речі, від вашого автомобіля. І в нас є Live Data, тобто це можливість в реальному часі зчитувати показники різного роду датчиків, різні параметри в автомобілі. Такі чотири головні пункти. Почнемо ми з діагностики. Це, мабуть, найважливіше. Маю сказати, що діагностика в CARISTA навіть на такому автомобільчику, от як Туран 2007 року, працює доволі таки швидко. От поки я говорю, дивіться, як сканує швидко блоки автомобіля цей софт. Хоп, 21 блок, все прочитано. 3 помилки знайдено. Що робити далі? Як бачите, де немає помилок, світиться білим і підпис, що 000 помилочок, є в нас помилки. Давайте перевіримо. Отже, в помилці ми можемо побачити код помилки і короткий опис, що це таке, в чому є проблема. Це дуже корисно, якщо, наприклад, ви кудись їдете, у вас в автомобілі загорівся check engine значок і ви не знаєте, що робити. Продіагностували, якщо щось не страшне, або скинули цю помилку, або поїхали з нею. В мене є помилка по подушці безпеки в пасажирському сидінні. От дивіться, додаток дозволяє її скинути. Вона зникла з панелі приладів і з'явилася знову через те, що помилку я видалив, але проблему я не видалив, тому вона, по суті, повертається. Далі, що ще можна? Натиснувши на код помилки, відкривається браузер, пошукова система, де ми можемо ознайомитися з коротким описом, що це може таке бути, і навіть пошукати, подивитися варіанти вирішення даної проблеми. Отака зручність є у CARISTA. Це, по суті, діагностика, можна також скачати звіт чи відправити його кудись, тобто якийсь функціонал як діагностичного обладнання тут присутній. Далі сервіс. Що дозволяє робити сервіс? Вкладочка, він дозволяє робити певні речі. Те, що я говорив, що для того, щоб зрозуміти, які функції будуть доступні в цій вкладці, в додатку треба перевірити блоки автомобіля, що сам автомобіль підтримує. Отже, у нас є скидання міжсервісного інтервалу від заміни до заміни оливи. У нас є можливість отримати детальну інформацію по кожному елементу блоку агрегату, який встановлено в автомобіль. От CAN шина, будь ласка, двигун, система АБС, підсилення рульової рейки, є номер деталі, є різні її параметри. Це все от всі пройдуться блоки. Тут буде цілий список, його ви можете так само кудись відправити, або, наприклад, ви скопіювати цей весь текст можете кудись вставити для себе, щоб розуміти, що у вас тут ваш автомобіль встановлено. Далі у нас ще можна провести різного роду вимірювання emission test викидів, як я розумію, це, звичайно, OBD2 функція. Зараз щось спробуємо. Чесно кажучи, я сюди ще ні разу не заходив в цей пункт. Ну, якось так. Emission test, треба ознайомитись, що воно таке. Live data. Дивимося, які живі дані в реальному часі дозволяє подивитися цей софт в нашому автомобілі. Тут розбито на певні блоки, отже, інформація Wheel Speed Live Data, швидкість кожного колеса, це ABS блок віддає, по турбіні дані, по клімату дані і конкретно по двигуну. Ще й сервісний інтервал, коли останній сервіс у нас був, він дістається в нас із панелі приладів автомобіля. Будь ласочка, от розбивочка, коли був останній сервіс, скільки кілометрів після нього пройдено, скільки днів і так далі. В двигуні ми можемо подивитися, якщо чесно, не так багато, як дилерське обладнання, наприклад, або ну, більш професійні сканери, адаптери, тобто є в нас холостий хід, оберти, в нас є натискання педалі акселератора, відсоток, от я протискаю, збільшуються оберти, і в нас є крутний момент двигуна. Це все, що ми можемо побачити, тобто ні коригування форсунок, ні параметрів сажового фільтра, нічого, тільки поверхневі дані. Далі у нас оберти коліс, якби це все знову ж таки буде залежати, ми зараз стоїмо на місці, від вашого автомобіля, які блоки тут будуть доступні. Але, повторюсь, це тільки поверхневі якби речі дозволяє зчитувати цей софт. Ну і по клімату ми можемо подивитися, наприклад, тиск хладагенту в кліматичній установці, ну і температура в нас всередині салону, плюс 10 градусів, на дворі плюс 2 градуси. Ну, якби таку коротеньку інформацію, але по суті щось та й можна перевірити. Ну і найголовніше, звісно, найцікавіше – це кастомізація. Заходимо, доволі довго відбувається в неї вхід через те, що потрібно пройти всі блоки, перевірити всі кодування, які доступні, і тільки після цього буде видано широченний список, навіть на такому 15-річному автомобілі, всього того, що ми можемо з ним зробити. Чекаємо.
Є, завантажилося повний список кастомізацій, які ми можемо робити з нашим автомобілем. Повторюсь, це все буде залежати від того, які блоки, якої версії встановлені у ваш автомобіль. І певні функції, які б ви хотіли собі вімкнути, можуть бути недоступні через те, що сам блок його не підтримує подібні кодування і так далі. Перше, з чого ми почнемо, це двигун, подивимося. Ну, тільки ми можемо ввімкнути систему моніторингу тиску в шинах. От я її ввімкнув, але в цьому автомобілі вона не працює. Що я вмикаю, що я не вимикаю, тому що блоки не підтримують. Блок АБС конкретно цієї функції не підтримує. Але так буває, що автомобіль блок АБС це все підтримує, а воно не активовано цією програмою, ви можете це активувати. Далі, різного роду, от ви можете вимкнути, багато хто не любить, коли там є сповіщення про те, що не пристебнутий ремінь. Ви його можете вимкнути. Можна вимкнути повідомлення про те, що закінчився омивач для вікон, якби не знаю, кому це може бути необхідне. Панель приладів можна тут налаштовувати, от тут мало що доступно, якби, тому що автомобіль старенький, панель приладів не дозволяє робити якісь маніпуляції. В свіжих автомобілях там можна змінювати теми оформлення і так далі. Далі можна змінити мову, якщо, наприклад, ви не знаєте, як це зробити через клавіші, наприклад, бортового комп'ютера. Що цікаво, що працює. От можна якби відключити систему перевірки справності ламп освітлення. Знаєте, якщо вискакує повідомлення про те, що перегоріла лампа, дуже часто це буває через те, що ви там встановили LED-освітлення, то можна просто вимкнути це повідомлення. Причому є розбивка по габаритам, є розбивка по стоп-сигналам, чого я не рекомендую робити, сигналам поворотника і так далі. Ну, коротше, дуже багато налаштувань. Також можна вімкнути функції там Coming Home, Leaving Home, підсвітка, коли ви відкриваєте, закриваєте автомобіль, якби виставити таймінги. Це все, до речі, дуже і дуже зручно робиться, тому що в подібного роду автомобілях це робиться з бортового комп'ютера переклацуванням оцих клавіш, треба розуміти, в яке ви меню зайшли. Коротше, не у кожного виходить це зробити. А ця штукенція дозволяє це робити отак от дуже зручно. В старих автомобілях немає, наприклад, такого зручного монітора. Ну, якби от, будь ласка, ви його звідси можете це все робити. Далі, у нас є можливість керувати якраз таки денними ходовими вогнями. Це цікаво, якби. Тут треба вийти на двір і вже показати, як воно працює. Довелося через негоду трішки змістити локацію, але нам це ще й плюс, тому що тут трішки є тінь, будемо гратися зараз зі світлотехнікою. Отже, по налаштуванням денних ходових вогнів на цьому автомобілі денні ходові вогні виконані у вигляді, ну, якби ближнім або іншим видом світла фар. Дивимося, що ми можемо змінити. Ну, тобто ми можемо змінити тільки на головне світло, встановити, щоб тільки попереду світилося. В мене встановлено, до речі, освітлення і позаду, типу як на габаритах, але при цьому всередині у мене торпедо не підсвічується. Далі ми можемо зробити так, щоб денні ходові вогні у нас світилися у вигляді туманок передніх. Будь ласочка. Ну, коротше, заходите, граєтеся, тут нічого страшного ви не зробите в цьому меню.
Все змінюється. Можна змінити з головних фар на туманки, наприклад, але я цього не рекомендую робити через те, що це для безпеки все-таки, і світло має бути світитися якомога вище, щоб вас було помітніше. От, будь ласка, це все працює якраз такого додатку. Далі у нас є налаштування, величезна купа по освітленню. Тут можна походити, погратися, якраз таки комфортне ввімкнення поворотників можна ввімкнути, розкодувати, якщо воно у вас вимкнене. Що ще? Ми можемо зробити так, щоб протитуманки відключалися, коли ввімкнено дальнє світло. По суті, вони, в принципі, і не потрібні близько. Коротше, задні ввімкнути габарити під час роботи ближнього світла окремо. Задні габарити налаштувати їх яскравість, наприклад, скільки ви хочете. Коротше, тут скільки налаштувань є. Можна зробити так, щоб у вас стопи позаду блимали яскраво, як стробоскоп, коли у вас спрацьовує АБС, коли ви екстрено гальмуєте. Можна змінювати яскравість попереду габаритів, наприклад. От зараз, будь ласочка, навіть не габарити, а ближнє світло ми просто зробили так, що зараз зробимо, мабуть, взагалі в нуль. Ближнє світло фар є в нуль. І зараз можемо ввімкнути, наприклад, для себе інший тип ходових вогнів. А ну, дивимося. Це американські ходові вогні, якщо вам не помітно, це ввімкнулися поворотники, підсвітка поворотників, як у американців. Будь ласочка, тобто ми можемо гратися, навіть такі фари, не LED, там не супер-пупер, навіть ними ми можемо робити різні такі різного роду речі. От я ходові вогні, ближнє світло ставлю, наприклад, на 70%, щоб лампи там на максимум не світили, не випалювати їх, і таким чином це буде корисно і нас будуть помічати. Такі речі можна зі світлотехнікою робити. Тут реально дуже і дуже великий список, можна сісти погратися. Єдине, що не забути, що ви там змінили, щоб потім повернути назад. От давайте пограємося ще й з задніми габаритами, наприклад, нам екстеріор потрібен. Ми можемо навіть стопи запрограмувати на їх яскравість роботи у вигляді ходових вогнів позаду. Як бачите, хоп, стопи змінилися. Але ну, якби цього я дуже не рекомендую робити, бо такий, якби в пасмурний день ви просто будете сліпити людей, які якби, ну, їдуть за вами. Тому ставимо там на 15%, наприклад, я використовую. Отак вони тускло світяться, і вас помітно буде, і ви нікому не нашкодите. Можемо змінити яскравість задніх габаритів, які працюють функцією денних ходових вогнів. Будь ласочка, от у нас нижня частина, де тут габарити, вона стала не такою яскравою. Але я ставлю там на 60-70% також габарити, щоб не на максимум горіли, щоб була хоча б якась різниця. От, будь ласка, ще яскравіше стало. Ну, поставимо на 30, наприклад.
Тобто це ідеально для тих, от, хто боїться, що там згорять лампи, якби, чи ще щось подібне. Поставили на якийсь параметр, якби не максимальний або на половинку, і лампи вам прослужать довше. Отак це все змінюється. Як бачите, в Турані це те ж саме Golf 5, Passat B6, B7, можна так змінювати їх роботу, що ну, просто автомобіль буде не впізнати. Наступний пункт меню, тобто замикання, можна змінювати налаштування центрального замка, наприклад, щоб він замикався, коли ви почали рухатися, або коли зупинилися, все там, дістали ключ запалення, всі двері у вас відчинилися таким чином. Можна змінювати блимання автомобіля, коли ви закриваєте, відкриваєте його. Можна різного роду сповіщення якби міняти. Коротше, тут налаштування, якби навіть на такому автомобілі, реально дуже-дуже багато. Налаштування, наприклад, от я ввімкнув собі знову ж таки опускання правого дзеркала при вмиканні реверсу, але воно на цьому автомобілі не працює через те, що блок пасажирських дверей не підтримує цієї функції. Тобто не все, що є <laughs> в цій програмці, може підтримати ваш автомобіль. Те ж саме, якби відкривання задньої ляди, коли ви натисли на ключі, відкривання багажника. Вікна і панорамний дах. Тут можна панорамний дах, у кого є, до речі, налаштувати, коли ви відкриваєте з ключа, затискаєте клавішу, щоб він не просто підіймався, а він від'їжджав назад. Коротше, різні режими можна вибрати. Закривання комфортне, відкривання вікон. Ну, реально дуже і дуже багато всього можна налаштувати. Далі можна ввімкнути, щоб під час дощу, наприклад, автоматично вмикався задній двірник, коли ви вмикаєте реверс і протирав заднє скло. Це все вмикається з цього меню. І інші функції. Коротше, щоб працював, <laughs> от це дуже часто запитують, щоб клавіші в ключі працювали, коли у вас вімкнено запалення і ключ знаходиться в замку запалення. Будь ласочка, от в цьому пункті окремо винесено те, що ви можете активувати. Тобто налаштувань, кастомізації цей автомобіль, навіть при тому, що він старенький і не дуже напханий опціями, дозволяє робити дуже і дуже багато. Що ж, гадаю, така детальна покрокова інструкція по користуванню додатком CARISTA вам була дуже корисною. На жаль, я не можу зробити розгорнуто на всі функції, які вона може активувати, через те, що мені необхідно або декілька автомобілів, або один автомобіль, який запакований прям по максимуму. Тому головну ідею ви побачили, зрозуміли, що навіть на простому, старенькому, не дуже напакованому автомобілі CARISTA дозволяє робити як мінімальні функції типу діагностики, скидання помилок, так і доволі неслабкі кастомізації. Не всі кастомізації, певні з них я тут не знайшов, якби можна і більше, але треба зважувати на те, скільки коштує цей софт. Тобто за Там до 1500 буде гривень коштувати ліцензія, що на iPhone, що на Android девайс. Наприклад, адаптер Viecar буде коштувати біля 700 гривень і трішки більше 2000 гривень ви отримаєте таку корисну, потужну пару для діагностики автомобілів і для того ще, щоб робити кастомізації. Звісно, є софти, якими можна зробити більше, але вони коштують в рази більше, це як і дилерські сканери. Що я хочу сказати, що от CARISTA, чим мені сподобалась і чому я її рекомендую простому користувачеві придбати, тому що вона дуже зрозуміла і дуже проста. Вам не треба ходити, ну, складні кодування виконувати. Тут все зроблено у вигляді такого user-friendly інтерфейсу, коли ви заходите, бачите конкретно, що вам треба, натискаєте або галочку, або там ставите yes, no, так, ні, і воно все починає працювати. З більш там, хто купує іноді потужні якісь інструменти, професійні сканери чи діагностику, дуже часто роблять лихо для свого автомобіля через те, що там активація певних функцій, наприклад, вона формується з декількох кроків, а виконавши один, функція не вмикається, щось перестає працювати. У CARISTA це все автоматизовано, ви просто зайшли в одне меню, натисли і воно запрацювало. Тому не боїмося, якби абсолютно довіряємо цьому софту. Я його протестував більше місяця, реально дуже сподобався, розумію, що можу для вас його рекомендувати. Деталі по самому додатку я залишу посилання в блоці опису до відео. Де придбати адаптер Viecar, щоб він працював з додатком CARISTA, також залишу під відео, і там буде промокод на знижечку 5%, щоб ви це могли зробити ще й економно. Ну, а якщо відео сподобалось, натисніть вподобайку, підтримайте автора, пишіть свої думки, коментарі внизу під цим відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.